Знак держави головний, всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім, тож спробуй відгадати. Так, це герб України. Державний герб України складається з малого та великого гербів. Малим державним гербом, відповідно до Конституції України, є золотий тризуб на синьому тлі. Він відображає триєдність життя – батько, мати, дитина, які символізують силу, мудрість, любов. Ще на ньому можна прочитати слово «воля». Український тризуб використовувався ще тисячу років тому. Його зображали на монетах, прикрасах, зброї. У роки незалежності України жовтий тризуб на синьому щиті був затверджений як герб України. Сталося це саме дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Важливо пам'ятати, що герб України охороняється законом. Тож бережіть державні символи України і не давайте можливості будь-кому знущатися над ними. В них наша історія та захист.